<laughs> Та, по-моєму, треба штучну зараз брати.
Ми за штучну. Ще ні, ну скоро поставимо.
Ну, вообще за живу.
За живу.
За живу.
Я, та в мене штучна вже багато років.
Тільки з цінами поцікавились, трошки в шоці від цін на, на живі.
І будете купувати все
Ну, бо шукаємо, да, де можна вигідніше придбати.
Я, я за штучну.
Це вже традиція, чи будете купувати?
Ні, це традиція, і я не хочу знищувати природні ялинки. Я хочу, щоб було багато зелені, тому я тільки за штучну.
Ну, я принципово не купую живу ялинки. Мені просто страшно на них дивитися, коли їх потім викидають і вони на смітнику валяються. Так би могли жити, як то кажуть, дерева не зелені легені <laughs> країни.
За живу.
Конечно, живая, она ж пахнет.
Конечно, вона що штучна, вона є штучна.